Всім привіт! Доброго дня, друзі! Повернулася з магазину і сьогодні буду готувати обід. Розкажу вам, що я буду готувати, і просто поспілкуємося з вами в цьому відео. Буду робити суп розсольник. Розсольник в мене ось в такому вигляді в баночці. Дуже класний рецепт, я вам показувала, залишу підказочку в описі під відео на цей рецепт. Робила, значить, розсольник ось такий робила в баночках, також робила капусту тушену з грибами, гриби потім додавала в деякі порції, тому що не один раз робила. І також робила заготівочку борщу. Ну, борщ ми вже з'їли, також борщ окремо вам додам в описі під відео підказочку, дуже класний, роблю не один рік і дуже нам подобається. А це робила вперше, також дуже класний рецепт, дуже зручно. Ось зараз швидко півгодинки, хвилин 40 і буде готова у нас перша страва, це дуже зручно. Тут розсольник, додаються в розсольник свіжі огірочки, також досить зручно, тому що не потрібно квасити ніяк, їх підготовлювати заздалегідь, а просто нарізаємо ціленькі свіженькі огірочки. Влітку можна приготувати і будете мати собі на зиму такий швидкий обід приготувати, щоб можна було. Також буду робити млинці з м'ясом і з грибочками. Грибочки в мене ось такі лісові, вони в мене вже відварені. Завжди перед тим, як заморожувати, відварюю грибочки, розкладаю по півкіло вагою і заморожую. І ось зараз я їх розморозила. Тут в мене попався пакетик саме з білими грибочками, виключно білі, бачите, такі світленькі. Зараз їх обсмажу, додам, почищу і поріжу дрібненьким кубиком цибулинку і потім поєднаю з м'ясом. М'ясо я взяла ось в магазині зараз на акції Удо, тобто гомілки, якщо я не помилилася в назві, 6,45 коштує кілограм. Досить зручно. Також на акції зараз схаб, тобто вирізка, і лопатка. На схаб і на лопатку взагалі класна акція, 12 злотих коштує кілограм, 12 з копійками, але 1 плюс 1. Тобто один пакетик береш за 12 злотих, там може бути і кілограм, і півтора кілограми, ну не більше двох, більше двох не буває. А другий пакет береш задарма. Дуже зручно. Так, удо зараз складаю в кастрюльку і поставлю варитися. Тим часом почищу штук 5 картоплин. Це в мене кастрюлька 3-літрова. Завжди готую в 3-літровій кастрюльці першу страву, нам цього достатньо. М'ясо відварю, бульйон буде в мене на суп, тому що в мене не дуже люблять, коли в першій страві м'ясо. Тому я завжди його виймаю і готую потім або млинці, або готую ще зрази картопляні з грибами. Також в мене є рецепт, також додам підказочку. Заливаю водичкою, додаю лавровий листочок, трішечки солі, ну, чайну ложечку десь солі і кілька горошин духмяного і чорного перцю. І ставлю відварюватись. І далі буду підготувати. І також паралельно поставлю смажуватися грибочки і приготую тісто на млинці. Зараз розкажу вам, яке я зазвичай роблю тісто на млинці. М'ясо, коли відвариться, я його просто пропущу через м'ясорубку і додам до смажених грибочків. І все.
Де моя сіль? Ось. І млинці буду смажити ось на такій пательні. Придбала її в Пепко. В принципі, тут написано, що для газових, для електричних плит і також для індукції. У нас індукція. І хочу спробувати, яка вона буде, чи будуть млинчики до неї приліпати, чи буде гарно смажити. Тому що, в принципі, хотіла і основну свою пательню обновити. Думаю, якщо ця буде гарна, то можна буде придбати. Бо, в принципі, досить дорогі, а ось в Пепко недорогі. Ну і будемо знати, яка в неї якість. Грибочки подрібнювати не буду, тому що, в принципі, завжди підготовлюю такими шматочками, щоб потім вже їх не потрібно було різати. Просто викладаю на пательню, змазану олією, накриваю кришечкою і все. І вони смажаться. Коли трішечки обсмажаться, тоді вже додам цибульку. Картоплю для розсольника ріжу таким дрібненьким кубиком, та й взагалі на перші страви завжди ріжу дрібненьким кубиком картоплю. Картопля, до речі, вже з'явилася молода, вже ми купляли. Ну, в Бедронці ще не бачила, а є в нас такий тут овочевий відділ біля Бріко, і купляли по 6,50 злотих кілограм молодої картоплі. Досить непогана картопля. Ну, 6,50 це десь 67-70 гривень, ось так. Одного разу придбали спробувати. Досить непогано. Помідорчики зараз, до речі, на акції також в Бедрьонці 6,50. Червоні, досить непогані. Я зазвичай купляю, коли такі вони йдуть в магазині, ну, такі тверденькі, ви знаєте, то я кладу їх просто на столі, і вони дозрівають, і потім використовувати їх вже вони получаються досить м'якенькі, спілі і класні, смачні, в принципі. Ну, як класні. А вже ж не домашні і не літні. Непогані. І також на акції зараз масло є 4,90. Ну, я не брала, тому що знаю, що буває і дешевше. І також класна акція, я взяла аж два пакування, сир слайсами нарізаний, гауда 17,90. Дуже зручно, тому що, в принципі, сир зараз без акції, саме цей коштує 29,99, тобто, можна сказати, 30 злотих. В принципі, сир непоганий. Ну, не дуже він такий смаковий, знаєте, смак такий виражений в нього не дуже. Але для бутербродів, особливо гарячих, або для салату я, буває, беру слайсами, потім не натираю, а просто дрібненько ріжу його і використовую. То, в принципі, він непоганий. Також була написана полуниця на акції 4,50, але хоча ми і були зранку, її вже не було. Бурувка була, тобто лохина, а полуниці вже не було, вже розібрали.
Що там ще цікавеньке на акції? Зараз. Качка на акції також. Качка на акції була 13 злотих. Це така в пакетику, а ще була в коробці, я так розумію, то може як оце вільного вигулу, не знаю, є качки вільного вигулу чи тільки кури, то вона була дорожче близько 20 злотих кілограм. А я, знаєте, чому дивилася качку? Хочу зробити бішбармак. Ми періодично робимо, ну, періодично це може раз на рік, може ще рідше, але дуже смачна страва. Відварюється качка, просто береться велика кастрюля і відварюється як на холодець. Кілька годин потрібно варити, особливо коли я варила в Україні, то варила домашню була ще в батьків качка, то вариться, ну, я думаю, 4 години, десь приблизно ось так. І робиться домашня лапша, якими вона робиться квадратиками десь 3 на 3 сантиметри. І ось коли качка вже відварилася, оббираємо з неї м'ясо. Також робимо засмажку з цибулі, багато потрібно, щоб було цибулі. І відварюємо в цьому бульйоні цю лапшу, і потім викладаємо на таке велике блюдо, зазвичай подається вона, лапша, зверху розібрані на волокна м'ясо, і також зверху ще розкладена цибуля. Це дуже смачно, дуже, ну, насправді. Подивлюся, може все ж таки йдуть травневі свята, в принципі, багато вихідних, і донька вихідна, в неї виходить аж 4 чи 5 вихідних днів дають їм ось на ці травневі свята, то може і приготую. То вже одну страву як зробиш, то можна тиждень їсти, і знаєте, вона не набридає. Дуже смачно. І такою можна робити її як друга страва, і можна додати більше бульйону, і тоді це буде перша страва. Також дуже смачно. Так, все, цибульку почистила, ріжу дрібненьким шматочком, додаю до грибів. Картоплю ріжу, просто підготувала для супу. І будемо займатися зараз млинцями. Грибочки смажаться, бульйон вариться, і зараз будемо займатися млинцями. Так, я беру літр молока, але одну склянку молока відлила і поставила нагріватися її до гарячого такого стану. Взагалі люблю готувати, щоб молоко було тепле. Мені здається, тоді млинці получаються більш еластичні. Додаю 2 яйця. В принципі, одразу все складаю і трішечки потім дам тісту постояти, щоб гарно розвилась клейковина. Також, якщо ви користуєтесь закваскою для хліба, то можна додати сюди закваску. Ну, тоді потрібно дати постояти тісту десь пару годин, щоб закваска почала гарно працювати. Молочко нагріла і зараз візьму, воно, можна сказати, таке гаряче. Поки що його відставляю, додаю сюди до тіста борошно. Ну, роблю все на око, можна так сказати. В принципі, по густині виходить тісто досить рідке, але воно гарно себе веде, коли починаєш смажити млинці.
Зараз вам скажу, скільки я додаю борошна. Лакусик з кимось спілкується. Додаю чайну ложечку солі і додаю олії, ну, я думаю, грамів 50 десь. Я зазвичай пательню змазую олією тільки в перший раз, а потім вже не змазую. Так, борошна получиться десь пів кіло. У мене в баночці в цій кілограм, ні, менше, десь грамів 400, мабуть. Ну, зараз подивимось ще. Так, і тепер беру пів чайної ложечки соди. Можна не додавати. Але я так роблю і, в принципі, мені млинці подобаються. Ось так. Ложечка в мене така маленька, бачите? Я соду додаю до молока того, яке нагріла. Можна замість молока використовувати просто кип'ячену воду, гарячу-гарячу. І відчувається навіть по тому, як перемішується, що сода погасилася в молоці. Бачите, бульбашки пішли. Сподіваюсь, вам видно. Ось така піна з'явилася зверху. І виливаю одразу гаряче молоко сюди в тісто. Ось покажу вам, якої густини виходить тісто. Воно виходить досить рідке. Я зараз борошно більше додавати не буду. Я його залишаю на півгодинки і потім буду бачити, потрібно додавати борошно або ні. Ну, також відрізняється борошно у всіх, тому може бути більш густе або більш рідке тісто. Залишу, нехай воно настоюється, так сказати. Грибочки в мене вже обсмажилися. Зараз пересиплю їх на тарілочку і нехай вистигають, винесу на балкон. Потім можна залишити їх ціленькими, додати просто до перекрученого м'яса. Але я перекручу їх також на м'ясорубку, бо доця в мене не дуже полюбляє, коли лісові грибочки ціленькими такими попадаються. Тому я буду перекручувати м'ясо і перекручу грибочки разом. Ще буває, якщо беру сухе м'ясо, наприклад, схаб, ну, тобто вирізку, або філе куряче, воно в млинцях виходить досить сухе, і потім начинка розвалюється. То я можу відварити 1-2 столові ложки рису і додати до начинки, вона тоді гарно тримає форму, і млинець виходить досить охайний і не розпадається на різні частини.
Так, тісто стоїть, ось подивіться, як загустіло воно. Бачите? Вже таке досить густе стало. Ну, хочу сказати, якщо ви одразу поклали багато борошна, нічого страшного, також дайте йому постояти, щоб ви бачили вже кінцевий результат. А потім можна додати ще молочка або водички, щоб воно було не дуже густе. Все, виношу на балкон. У нас, до речі, на вулиці зараз в день досить тепло, можна навіть сказати спекотно. Зараз там на сонечку 25 градусів показує. Але вночі сьогодні було -1. І це вже четверта або третя ніч, що ось так прохолодно вночі. Доця з роботи прийшла з нічної зміни, то каже, що там в тебе розсада не померзла <laughs> на балконі, бо я вже ж висадила, неможливо її не занести, не вкрити, ну, думаю, вже як буде. Але вона нормально себе почуває. В принципі, вже кабачки навіть такі, знаєте, розрослися буквально за кілька днів. Ну що, пару млинчиків вже посмажила, в принципі, пательня непогана. Мені подобається. Буквально по граминочку змащую олією, хоча я думаю, що й не обов'язково. І ось таке по густоті получилося тісто. Так. І вже бульйон кипить десь 15 хвилин. Я зараз висипаю сюди картоплю і нехай разом з м'ясом вона вариться. Потім м'ясо витягну, а супчик доварю. Для млинців користуюсь лопаточкою, колись вам її показувала з Сінсея. Дуже класна. Вона тоненька-тоненька, гарно, легко нею перевертати, ще й тому, що, бачите, яка вона довга, пласка ось тут. Якраз млинець укладається сюди на цю довжину. М'ясо в мене вже зварилося. Зараз викладу його на тарілочку і залишу, щоб воно гарно вистигло. Потім беру від кісточок і перекручу разом з грибочками на м'ясорубку.
А сюди до бульйону додаю розсольник, ось так він виглядає в баночці. Буквально хвилин 10 і можна вимикати, він буде приготовлений. Куштуємо на сіль, кислоту. Ця заправка така досить кисленька, смачний суп виходить. Я сюди, до речі, в цю заправку додавала ще лісові грибочки також. Восени збирали і сюди додала. Смачно, класно виходить з грибочками. Розсольник в мене вже приготувався, вимкнула його, нехай настоюється. Млинці також посмажила, ось така велика купка в мене вийшла. Перекрутила на м'ясорубку фарш, гриби і м'ясо. І зараз трішечки їх доведу до смаку. Я додам трохи чорного перцю, третинку ложечки чайної, і трохи додам сушеного часнику. Ой. Також додам трохи солі, тому що забула посолити гриби, коли смажила. Все гарно вимішую, і начинка для млинців готова. Ось такий обід у мене сьогодні получився. Якщо ви снідаєте, обідаєте або вечеряєте, бажаю вам смачного. Дякую вам, що були в цьому відео зі мною, поспілкувалися. Мені дуже приємно, завжди чекаю ваших коментарів, підписок і вподобайок. Бажаю вам всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.